Привіт! Мене звати Olena Deyneka. Я викладач університету, бізнес-тренер з великим стажем і підприємець. Скажу, що в своєму житті я займалася багатьма справами. І скажу, що завжди в моєму бізнесі, в справах, що я робила, в проектах, котрих я вела, завжди був якийсь компроміс. Мені з чимось доводилося миритися. В одних випадках мені не вистачало однодумців, в других випадках мені не вистачало коштів, в третіх випадках мені не вистачало часу. Що я хочу сказати? Той бізнес, котрий я сьогодні роблю разом з REWORLD, відповідає найкращим моїм очікуванням. Це найкраща команда, це дуже хороший заробіток і це дуже благородна місія. Насправді, REWORLD призначений для тих людей, котрі вимагають кращого, хочуть більшого, є максималістами або перфекціоністами. Я пропоную, приходь до нас. Справді, в нас дуже хороша команда, в нас одне з кращих навчань. Ти зразу отримаєш результат, відчуєш те, що ти стаєш просто білою людиною. Отже, бізнес REWORLD – це твоя найкраща можливість сьогодні.